Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Руденко, мені важливо, щоб до клієнта поїхала людина, якій я можу повністю довіряти. Кому, як не тобі, я можу доручити таку справу? Запитав начальник, уважно дивлячись на молоду співробітницю поверх окулярів. Як скажете, Сергію Івановичу, я не проти, усміхнулася Настя і легенько кивнула. За вікном стояв типовий для цього сезону день. Сіре небо низько нависало над містом. Дрібний вітер ганяв по асфальту сухе листя, а повітря було наповнене тією особливою прохолодою, що ніби змушує рухатися швидше. Більшість колег у таку погоду воліли не виходити з офісу, відсиджувались у теплі, але Настя була іншою. Вона дивилася на світ з оптимізмом. Без зайвих запитань бралася за будь-яку роботу і жодного разу не скаржилася. Рух – це життя, любила вона повторювати щоразу, коли її відправляли до клієнта. Хоча Настя й не була кур'єром, у подібних дорученнях директора не бачила нічого складного. До того ж за виїзди належала премія. Навіщо ж відмовлятися? І цього разу день став винятком. Навіть коли завдання надійшло майже наприкінці робочого дня, Настя не засмучувалася. Навпаки, зраділа. Можна буде зазирнути до свекрухи. Її будинок стояв зовсім неподалік від адреси клієнта. Купити щось смачненьке, посидіти за чаєм, поділитися новинами. А новин назбиралося чимало. З чоловіком Данилом вони нарешті завершили ремонт у дитячій, готувалися до появи первістка. Малюка ще не було, та Настя з надією чекала на ті самі дві заповітні смужки. Усміхаючись сама до себе і тихенько наспівуючи, вона попрямувала до ліфту, притискаючи до грудей теку з документами для підпису. Настю в офісі недолюблювали, а вірніше сказати, заздрили. Ну й наївна ж вона. Думає, що так виб'ється вгору. Перешіптувалися колеги, кидаючи в її бік багатозначні погляди. Вони й не намагалися говорити тихіше, навпаки, підвищували голос. Та не розуміли одного: жінка добивається всього працею та добрим ставленням. Настя їх не слухала. Хай говорять. Про кар'єрні злети завдяки біганині з дорученнями вона й не мріяла. Якщо підвищення й буде, то лише за справжні заслуги і доведену компетентність. Вона була задоволена собою і своїм життям. М'якість і поступливість допомагали легко знаходити спільну мову з людьми, уникати конфліктів. Та це зовсім не означало слабкість. Коли потрібно, вона вміла постояти за себе.
А на плітки не витрачати ні часу, ні нервів. Коли справи в компанії клієнта були завершені, на дворі вже почало сутеніти. Повітря стало вологішим, а небо ще важчим. Настя зайшла до кулінарії, купила улюблені тістечка свекрухи і попрямувала в приватний сектор тихими вулицями. Там навіть ліхтарі світили якось незвично, м'яко і розсіяно. Попереджати про візит не стала. Вирішила зробити сюрприз. Софія Петрівна зазвичай в цей час дома, і Настя була впевнена, жінка зрадіє. Їхні стосунки давно стали теплими і довірливими. Коли Данило вперше привів її до матері, та відразу прийняла Настю як рідну. Турбота, подарунки, підтримка у сімейних суперечках. Свекруха завжди ставала на її бік. Вона навіть здружилася з батьками Насті. Такій свекрусі можна було лише позаздрити. Настя відчувала, із Софією Петрівною можна говорити про все, навіть про найпотаємніше. Матір вона, звісно, не замінила, але стала дуже близькою людиною. Купивши солодощі, Настя написала чоловікові, що трохи затримається, і звернула на знайому вулицю. Будинок свекрухи, старий, міцний, збудований ще її батьком, стояв на тихій вулиці, де час ніби сповільняв хід. Софія Петрівна не раз пропонувала молодим переїхати сюди, але Настя вагалася. З околиці незручно добиратися на роботу. Вони мріяли про власний дім ближче до центру або передмісті, де чистіше повітря. Та це колись. А зараз головне цінувати те, що маєш. Хороший дім потребує великих грошей, а їх поки що не вдавалося назбирати. Хвіртка була відчинена, як і вхідні двері. З кухні тянуло теплим апетитним запахом свіжої випічки. Мабуть, свекруха провітрювала будинок, або ж в неї були гості. Настя тихо зайшла і одразу почула приглушені голоси. Грошей на операцію найближчим часом я не зберу. Не хочу, щоб молоді влазили в борги. Хай живуть своїм життям, а я якось упораюся сама. Стану в чергу на платну операцію, а там як буде. Соню, ну як же так? Треба спробувати зібрати кошти. Невже ти просто здасися? Ти ж іще молода. А що вдієш? Як доля вирішить? Єдине, що я хочу встигнути – влаштувати питання зі спадщиною. Я вирішила оформити дарчу на будинок на користь Насті. Далі слова впивалися в серце, наче холодні голки. Настя стояла в невзмозі зрушити з місця і слухала. Я хочу, щоб вона була захищеною. Настя відчула, як до очей підступали сльози. Серце стиснулося болісно і різко. Вона зрозуміла. Свекруха тяжко хвора, приховує діагноз і водночас думає не про себе, а про неї.
Про свою невістку. Навіщо ж продавати будинок і прикраси, якщо можна просто допомогти? Чому не переїхати до них? Вони б щось придумали. Разом упоралися б. Думки плуталися, у голові шуміло, а повітря раптом здавалося надто густим. Як вона вийшла з дому і опинилася за поворотом, Настя й сама не зрозуміла. Лише холодний вітер торкнувся щік, змішуючись зі сльозьми, і вперше за довгий час їй стало по-справжньому страшно. Не за себе, а за людину, яку вона вже давно вважала рідною. Настя не пам'ятала, як вийшла з двору. Вона не могла зайти назад і удавати, що нічого не сталося. Повітря здавалося надто важким. Кожен подих забирав сили, ніби груди стискав залізний обруч. Ноги самі її несли вперед, а думки плуталися, нашаровувалися одне на одну, не даючи зупинитись. Вечір поволі холонув. Над вулицею нависали важкі хмари, десь удалині тьмяно блимнув ліхтар. Вітер ковзав між будинками, торкаючись обличчя, але не приносив полегшення. Настя йшла і не помічала нічого навколо. Лише глухий стукіт власного серця і відчуття, що світ раптом похитнувся. Вона ще не знала, наскільки серйозний стан свекрухи, не знала подробиць і водночас розуміла. Мовчати і удавати, що все гаразд, не може. Лякати Данила завчасно теж не хотіла. А раптом усе не так страшно. Але й залишатися в невіданні було нестерпно, майже фізично боляче. Ідучи вузенькою вулицею, Настя раптом побачила Наталію Іванівну, ту саму подругу Софії Петрівни, з якою вона говорила в домі. Жінка повільно прямувала до зупинки, понуро опустивши голову. Плечі були зсутулені, кроки важкі, ніби вона несла на собі тягар усього світу. Вона зупинилася, важко зітхала, наче повітря не хотіло наповнювати легені. Настя завмерла лише на мить, потім рішуче пішла назустріч. Наталю Іванівно. Голос тремтів, і вона не стала цього приховувати. Скажіть мені правду, будь ласка. Жінка здригнулася, підняла очі. В них було здивування, втома і щось ще. Глибокий, давно стримуваний біль. Вона вагалася, мовчала. Вона звикла берегти таємниці подруги, поважати її право не говорити, але, побачивши щиру тривогу в очах Насті, не витримала. Я не хотіла, зітхнула вона. Софія просила мовчати.
Я нікому не скажу, швидко відповіла Настя. Особливо їй. Мені просто треба знати. Я не витримаю невідомості. Вітер посилився. Над асфальтом прокотилася жменя сухого листя. Настя Іванівна мовчки кивнула і заговорила. Тихо, уривками, ніби кожне слово давалося їй важко. Діагноз, терміни, вартість операції, величезна черга і час, який працює проти людини. Усе залежить від швидкості. Чим раніше почне лікування, то більше шансів. Настя слухала і відчувала, як земля знову йде з-під ніг. Але водночас у ній наростав інший стан. Не паніка, не страх, а чітке тверде рішення. Вона знала, так просто це не залишить. Удома вона одразу розповіла Данилові все як є, без заспокійливих слів. Він зблід і завмер, ніби не почув до кінця, і раптом різко підвівся. Почав ходити кімнатою, зупинятися, знову рухатися. У його погляді було те саме – розгубленість, біль і готовність діяти за будь-якою ціною. Тієї ж ночі він почав телефонувати друзям, знайомим, колегам, просив позичити гроші, питав поради, шукав будь-який вихід. У вікно стукалися гілки дерев, ніч була темною і тривожною, а в квартирі не гасло світло. Наступного дня вони разом пішли до банку, оформили кредит, рахували суми. Настя говорила з батьками, ті навіть не вагалися, просто сказали, скільки треба, будемо допомагати. Настя Іванівна теж не залишалася осторонь. Вона обійшла знайомих, розповіла про ситуацію, не соромлячись просити. За тиждень, неймовірно короткий термін, потрібну суму вдалося зібрати. Хтось давав гроші без повернення, хтось лише махав рукою. Не думай про борг. Головне, щоб людина вижила. Коли Софія Петрівна зателефонувала Насті, щоб обговорити оформлення дарчої на будинок, вона й гадки не мала, що розмова піде зовсім про інше. Настя приїхала не сама. З нею були Данило і Наталя Іванівна. У будинку було тихо, на кухні пахло запашним трав'яним чаєм. Вони мовчки поклали на стіл конверт із грошима, усю суму, необхідну для операції. Софія Петрівна дивилася то на подругу, то на конверт, ніби не розуміючи, що відбувається. А потім раптом розплакалася. Я ж просила тебе нікому не казати.
А я що, на весь район кричала? Насупилася Наталя Іванівна. Це твоя невістка мене спіймала біля зупинки. Вона все почула і не збиралася здаватися. Ми з тобою дружимо все життя. Як я могла мовчати? Ми зібрали гроші. Ти не одна нас любиш, і ти нам надто дорога, щоб просто здаватися. Софія Петрівна заплакала, як дитина. Данило обійняв матір і тихо сказав: Це стосується не лише тебе, мамо, це стосується всієї родини. Ви б змогли мовчати? Лагідно сказала Настя. Якби ми з Данилом приховали від вас серйозну хворобу. Ми ж одна сім'я, додала вона. Найцінніше – це життя, здоров'я, можливість дихати і жити. Усе інше додасться. Операція минула успішно. Загроза відступила. Лікарі дали сприятливий прогноз. Настя приходила в лікарню щодня з чоловіком, з мамою і з Наталією Іванівною. Палата наповнювалася світлом, сміхом і тихою надією. А за кілька днів до виписки невістка усміхнулася і сказала: «Я вагітна». Софія Петрівна дивилася на неї зі сльозьми щастя. Вона розуміла, її синові пощастило. Не кожна кинулася б боротися за чуже життя, як за власне. Настя стала для неї не просто невісткою, а й донькою. І лише одне вона знала напевно: випадкових доріг не буває. Кожен крок веде нас туди, де ми потрібні. Іноді, щоб порятувати, а іноді, щоб почати нове життя. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.